Вітаю всіх на I T Education Hub. В цьому відео ми розберемо потужний інструмент для керування ресурсами в Python. Це контекстні менеджери. Покажу чотири основні способи їх створення, а також ми напишемо свій власний універсальний менеджер із підтримкою шаблонів, C S V, JSON форматів, in-memory режиму та декораторів. А ще наприкінці отримаєш задачу з реального інтерв'ю для практики і шанс отримати безкоштовний рев'ю. Погнали! Контекстний менеджер – це інструмент, який дозволяє автоматично керувати ресурсами, відкривати, закривати файли, керувати підключеннями, запускати та очищати середовище. Найчастіше, коли ми працюємо з файлами, та ми стикаємось з е, такою е, ситуацією. Нам треба його відкрити, щось звідтіля взяти або записати і потім закрити файл. Найпростіший варіант, як це може виглядати, ви бачите ліворуч на слайді. Тобто є об'єкт F, тобто скорочено файл. Далі, відповідно, ви відкриваєте за допомогою вбудованої функції openFile крапка T X T такий об'єкт. Він повинен знаходитись в одному місці, в одній директорії розташування, де і ваш скрипт. Після цього ви створюєте змінну data і туди вкладаєте результат читання даного об'єкту. І наприкінці ви повинні закрити файл. Але дуже часто на початках програмісти забувають закривати файл, звільнювати ресурси в процесі роботи з якоюсь програмою, наприклад. І це призводить до того, що пам'ять очищується тільки після того, як на неї немає в майбутньому посилань на цю змінну, мається на увазі. Для того, щоб такого не було, щоб не було цієї проблеми, тобто для того, щоб файл автоматично відкривався, ми з ним попрацювали, і він після цього автоматично закрився, навіть в разі помилки, то рекомендовано використовувати контекстні менеджери. Справа ми бачимо на слайді приклад синтаксичної конструкції з використанням ключового слова with. With open file T X T as f і далі data дорівнює f крапка read. Тобто, в принципі, все те саме, але компактніше і безпечніше.
Окрім вбудованих контекстних менеджерів, які в нас є, Python дозволяє створювати свої кастомні контекстні менеджери щонайменше чотирма способами. Через клас з магічними методами Enter та Exit, через декоратор ContextManager, через клас ContextDecorator, через клас ExitStack. Давайте подивимось кожний з таких варіантів, як це все працює і як це синтаксично виглядає. Отже, найперший варіант вбудований, який ми тільки що дивилися. Тобто в нас є ключове слово with. Далі, що ми хочемо зробити? Найчастіше ми працюємо з файловою системою, ми відкриваємо якийсь файл, в даному випадку в режимі запису, надалі іменований як F, і в цей файл ми хочемо додати Hello World. Це був вбудований варіант, але наша мета ознайомитись, як же за потреби можна створювати контекстний менеджер кастомний для наших потреб. За допомогою О О П. Тобто в нас є клас, і в межах цього класу в нас є наче такий протокол взаємодії та, з нашим контекстним менеджером. Тобто є пара магічних методів, нагадаю ще раз, Enter і Exit. Enter буде відпрацьовувати в той момент, як тільки ми починаємо працювати або відкриваємо контекстний менеджер. Exit, відповідно, буде працювати наприкінці. У випадку, якщо ми успішно все зробили, прочитали файл, там, наприклад, щось додали, записали, перезаписали. Або навпаки, якщо під час роботи з файлом, наприклад, у нас сталася проблема там, з кодуванням, ми не можемо видобути якийсь рядок, наприклад, або навпаки записати, або перезаписати через якісь там відповідні причини. Або, наприклад, ми відкриваємо файл, а ми його відкрити не можемо, тому що його немає, і одразу в нас контекстний менеджер в цей момент закривається. В цей момент під капотом відпрацьовує логіка, яку ви закладаєте в магічному методі exit. Тобто в даному випадку це один з найбазовіших способів, де ми отримаємо повний контроль над логікою входу і виходу, тобто повна гнучкість в нас є. Що робити, коли ми входимо в блок with і коли ми будемо виходити з нього. Варіант другий. Коли ми доєднуємо контекст lib і звідтіля беремо декоратор ContextManager. В даному випадку ми спочатку створюємо функцію генератор, бачимо, є ключове слово yield, але при цьому таку функцію декоруємо декоратором ContextManager.
Це простіше, якщо вам не потрібно явним чином створювати клас, але е, при цьому він менш гнучкий для складних випадків. Використання контекст-декоратору дозволяє використовувати ваш менеджер з використанням декоратора, так і з використанням конструкції with. Це дуже зручно для логування, вимірювання часу тощо. ExitStack потрібен тоді, коли ви не знаєте насамперед. ExitStack потрібен тоді, коли ви не знаєте заздалегідь, скільки буде ресурсів. Або хочете відкривати, закривати їх динамічним чином. Це must have для просунутого коду. Уявіть, потрібно записати дані одразу в кілька файлів. Додати заголовки, підписи, підтримувати C S V, JSON, шаблони Jinja два, наприклад. І при цьому бажано не писати кожний раз в ручному режимі всі ці речі. Ще краще мати певний інструмент, який працює з ключовим словом with, або ми можемо певну функцію клас задекорувати. Реалізуємо власний універсальний контекстний менеджер MultiFileWriter. Створимо клас на базі ExitStack, який відкриває N файлів за шаблоном, додає заголовки і підписи, закриває всі ресурси навіть при виняткових ситуаціях. І при цьому ми поступово будемо додавати підтримку C S V для автоматичного запису таблиць, JSON для роботи з структурованими даними, Jinja два для шаблонізації вмісту, in-memory режим, нічого не буде писатися на диск, і будемо залучати ContextDecorator, який буде викликати наше рішення через собачку, та, тобто як декорація відбувається, і відповідно з можливістю використовувати конструкцію з ключовим словом with. Замість функції open вбудованої ми використовуємо клас StringIO. Це ідеально для тестування або A P I сервісів. Ви отримаєте вміст файлу як рядок, як клас S T R. Це ідеально для тестування або A P I сервісів. Ви отримаєте вміст файлу як S T R, без запису на диск. На даному слайді можна побачити порівняння застосованих підходів. Наскільки це просто, наскільки це гнучко, яким чином можна застосовувати і яким чином той чи інший підхід працює з декількома ресурсами одночасно.
На даному слайді ви можете побачити питання, які дуже часто ставлять на співбесідах. Тепер, знаючи, до чого готуватися, тобто ви розумієте, може бути і теоретична частина, і практична. Для закріплення даної теми практично можна створити власний контекстний менеджер TimerAndLog, який буде працювати як декоратор із конструкцією with, буде фіксувати час виконання коду і записувати результат до лог файлу. Приклад використання бачите на даному слайді. Напиши в коментарях, який підхід сподобався найбільше і чому. А також надішли своє рішення до задачі і отримай до нього рев'ю. Не забудь підписатися на канал, якщо хочеш більше практичних тем про Python та інтерв'ю. До зустрічі в наступних відео на I T Education Hub.